Друзі, вітаю вас на нашому каналі Кіссон. Сьогодні покажу просте, але дуже дієве рішення для вашого городу, саду чи дачної ділянки. Добриво Рост Концентрат. У кожного господаря має бути щось універсальне під рукою для ягід, овочів, квітів і саджанців. І Рост Концентрат саме з таких засобів. Надійний, легкий у використанні і гарантовано ефективний. Це органо-мінеральне добриво, тобто тут і гумінові речовини, і амінокислоти, і мікроелементи. Словом, усе, що потрібно рослинам для активного росту, цвітіння і гарного врожаю. На відміну від звичайного гумату, рост концентрат краще розчиняється у воді, діє швидше завдяки активним формам, підходить для всіх культур і працює навіть у невеликих дозуваннях. На розсаді використовуйте рост концентрат 5-5-5 до висадки. Якщо є проблеми з розвитком надземної частини рослини, можна п'ятірки чередувати з рост-концентратом 15 7 7, а калійний рост концентрат 5 10 15 використовуйте тільки на вегетуючих рослинах після висадки, а краще вже в період наливу плодів. Як саме його застосовувати? Дуже просто: 25 мл на 10 літрів води і поливаємо під корінь. Або 20 мл на 10 літрів і оприскуємо по листу. Повторюємо кожні 10-14 днів, особливо коли рослина активно росте або починає плодоносити. До того ж, рекомендуємо підживлювати вранці або увечері, коли немає палючого сонця, і не забувайте про регулярність. Тоді результат буде помітний дуже швидко. Рост концентрат – це справді зручний варіант для всіх, і для досвідчених городників, і для дачників, які просто хочуть смачні помідори чи соковиту малину. Добриво підходить і для відкритого ґрунту, і для теплиць. А ще воно дуже економічне, бо концентроване. Це перевірений засіб, який допоможе виростити найсмачніші фрукти та овочі, без зайвої хімії і складних схем. А я бажаю вам гарної погоди, міцних рослин і щедрих врожаїв. До нових зустрічей!